Я так.
О, привіт! Ми вас бачили!
Це! Шарили, хлопці, дівчата, ми досягла того моменту, мене я назначив координатором завтра.
Що? Вибач.
Ти ніхрена не почув?
Кусками, так що повторюй.
Коротше, Ілля завтра не буде на акції. І Ільї.
Тебе не буде?
Іллі.
А, Ілля, я думала тебе.
І він мене назначив координатором.
А.
Воу, та ти крут, чувак.
Да. А ще він мені в 4 години ночі написав, що якщо б не я, то у нас би не було картинок.
Чо-чо-чо?
Як чого б у нас не було?
Картинок.
А тепер дубль два.
Картинок не було.
Картинок не було б, якби не ти, да?
Да. Чуєш, Віка, завтра ж на 8 приходиш, не проспи. Чи сокол?
Да.
Да.
Чужа біля гуму?
На 8, а що на 8?
А ми листівки роздаємо.
Роздавати листівки.
Ну, то я теж роздавати?
Біля гуму?
Я теж піду. Біля гум.
Да, біля ГУМу.
А, біля гуму.
Ну да.
А потім біля ЦУМу. Так.
Слухай, чувак.
2 години назад, як можна зробити телебачення у цій казармі?
Я не знаю, я ж сказав, це не до нас питання.
Що, за 2 години ти,
Це не до нас питання.
Ні.
Ми цим не Ні.
то я буду вашим кумом, батько не цей, а в Тригірському монастирі вас благословить, ага.
Ні. Я ж кажу, це питання не до
Ладно.
Ну, не ми цим займаємося, у нас нема, у нас антени навіть немає.
нас. Ми займаємося зовсім іншим.
А как вот показує.
Це ми транслюємо з комп'ютера.
Це інтернет, це не телебачення.
Да.
Ага.
Тому я ж кажу, це все в інфоцентрі або в комендатурі.
Добре, добре. Хай буде так. А як от зробити, щоб з вашого інтернету на наш інтернет?
Це ніяк не зробити.
Ну, в принципі, в Києві покриття хороше, просто кидай там клубний провід на антенну, і все, воно показує.
Знаешь, кроме своей жизни я Змей Горыныча не читал. Знаешь, что это такое? А? На минное поле, чтобы разминировать, на 12 километров, выстрелишь, он падает, и сразу дорога 50.
Ще сок роздаєш.
Вот,
Сок.
Не було.
знаешь, по секрету. О, не понял, это где же наша сука? Оп.
Діма, Діма. Дякую.
Оп. А что вы раньше не могли это сказать?
Так, а це вже давно відомо, вона давно вже там живе.
Іра, ти мене вбиваєш.
Короче,
Ми
А чого таке?
це небезпечно, сокол.
Почекай.
Она вчера ходила с нами на...
Ну, не знаю, чесно, не знаю.
А ви чому не в жіночій сотні?
А чому таке враження, Іра, що ти сама собі зробила цю балаклаву?
Тому що я в 100%.
Ні, вона нормальна.
Ну, да, у вас це.
Тільки вона порвала.
Приходьте в жіночу краще.
Ну, я її порвала.
Що?
Ванька, все, я не прощаюсь.
Капець.
О, ти ж, до речі, не бачив цю. У мене, коротше, є така хрень.
Що є?
Так.
Воу. <laughs> Флешмоб, короче.
Так я теж хочу.
О, так.
О, екстремісти зібрались.
О, Пісковий, ти такий гарний.
Ого.
Мачо мен.
То їй батько передав. Вона ж батько якийсь там цей спецслужбовець.
Да, я пройду.
У мене папа не.
За противогазом пішов.
Ні,
Блін, Пісковий, я так за тобою сумувала, за Шевченка сумувала. Я так за всіх вами сумую.
Не бреши!
І ми сумуємо. Ні, вона не бреше.
Ну не бреши.
<laughs> Я не чув, що Віка сказала, але стопудов там якась погана на мене.
Вона не сумувала за тобою, вона за тобою не сумувала, понятно?
А, слухайте, давайте заспіваємо для Віки.
Я теж.
Союз нерушимых республік.
Ти тихіше, блін. Ми тут на центрі сидимо, який союз нерушимий.
Плюс 5, плюс 5. До карми.
Ок, да. А що? А ви завтра тільки Шульженко йде на акцію, чи ви теж йдете?
Всі йдуть зі мною, я всіх забираю.
Ні?
Ні, я на пари йду.
Ні, він іде нам листівки роздавати.
А Бордунов йде?
Ні, я на пари йду.
Та він бреше.
Бордунов йде на пари вчить. Бордунов, ти йдеш?
Він бреше. Він іде.
в нього нема першої пари.
Ні.
В нього нічого нема.
Бордунов, ти йдеш?
Да.
Звісно, йде. Всі йдуть.
Ні.
Всі йдуть, ура! О, так я тут буду координувати.
От, накоординуєшся, конечно.
Ні, ну не надо, чуваки. Дайте мені покерувати.
Конечно, я не наберу.
Незручно, да?
Да, трошки.
Є таке.
Блін.
Віка, тихіше набирай.
Так ляпає, що аж по ушам Пісковому дає.
<laughs>
Мабуть, доноси комуністам пишеш, да?
<laughs> Оце ляпає, так ляпає.
Вона вже, по-моєму, вона вже стерла те, що написала.
Господи, ви такі милі.
Віка, я скучив за твоїми очима, я хочу тебе побачити поскоріше.
Чувак, цього ти не буде показувати зараз.
<laughs>
Ви всі пошляки, я зараз сказав про очі, я хочу її...
Перший раз у житті, коли він казав про очі.
Неправда.
Ага.
Про очі в очі, а не очі в очі.
Очі, які бачать.
І вообще, Віка, що за фігня?
Що за фігня, Віка? Що за фігня, Віка?
Що це значить, що тебе ніхто не любить?
Ти офігела, короче.
Діма, ти ж любиш Віку?
Конечно.
Віка, я тебе люблю, Льоша любить і Діма любить.
Даже Діма.
Особливо її комуністичні нахили люблю.
А особливо очі твої любим. І нахили теж. Да.
Комуністичні нахили це звучить як порнушка зі Сталіна.
Скажи, правда?
До речі, блін, чуваки, я придумала круту ідею для порнушки.
Хто?
Хтось потухає з нас. Комуністи твої потухають з нас чи що?
А хто у нас?
А, Суліма.
Сулейма? Він по-любому нас палить, мабуть.
О, точно, може посилання просто кинуть?
Давайте запросимо його. Давайте його запросимо.
А прикиньте зробити hangout з Януковичем, Сулимою, з Табачником і з нами.
Пацан, тікай.
Принеси гучечок.
На.
Блін, як мені зробити, щоб мені не сильно було?
Нажать на екран.
Да.
То я нажимаю.
Ти ракуш.
Проведи. Що ти робиш?
Нажимаю на екран, куди провести?
Дай сюди.
Я знову нічого.
А?
У вас тут асамблея щось робить?
До речі, сьогодні можна було захоплювати тут асамблею, нікого нема.
Ну і що, ракушка?
Ви що, тільки втрьох?
Ні, ну майже нікого нема, крім драгоманівців. Ми могли захопити тут асамблею.
Ой, нам там Слава всім пише.
Ні, мене...
Вона теж хоче, може, к нам.
Давайте. О, Пісковий, ти такий секс.
<laughs> Слава пише. Хто біля Юлі?
Це сказала Слава.
Пісковий, а, він такий, ого.
Ви читаєте про те, що Слава написала, що Пісковий секс?
Да.
Я теж це читала, мені сподобалось.
Да.
Ти звізда Пісковий.
То стопудово на мене тролить.
Слава в тебе закохав.
Ні, це правда, чувак. Ну зараз ти вже не такий сексі без маски.
Вони тебе тролять, чувак, не ведись.
Віка, ми його не тролимо.
Блін, як мені цю синю штуку прибрати? Вона мене прибрати.
Чувак, ти ж мене, у тебе все прибирається.
Верни, розверни.
Ну, мені допоможе.
А вдруг. Почекай.
Круто, конечно.
Ні, не допоможе. Ти бачиш, що з ним сталося? А вимкни камеру.
Перезагрузити.
Ми повернулись. Якийсь поганий.
А ми знову тут.
Та-да-да-да-да.
А ви не зникали?
Ні.
Що?
А, ну.
Ні, ми не зникали, що ви взяли?
<laughs>
То вам здалося.
Ні. А я насправді не побачила. Ви зникали, да?
Да.
А, ну, могли б не казати, тоді я думала, що все нормально.
Ми, коротше, самі спалилися.
І взагалі, я за вами всіма скучив, а найбільше за Вікою, бо її я не бачив ще дольше за всіх.
Чувак, таке відчуття, що тобі зараз зад щось засунуть, понімаєш? Так тихо розмовляєш.
Ну неправильно, ты вот
Так, люди, воно в мене нога.
Та тихо.
Тут камера ж догори дивиться.
Що ти робиш?
Ні.
Ти потолок знімаєш.
Там же ж не потолок.
Камера ж догори.
Там камера.
Так, це не інстаграм.
Говори, у нас тут трансляція.
Заспокойся. О!
Номерочек давай.
Так.
Да? Запросто. Дам тебе.
На.
Оце порно пишеться без букви.
Ми знаємо.
Порно? Яке порно пишеться без букви О?
Та не порно. Віка закашлялась.
Твіттер стрічка.
Не Віка, а Іра.
Іра, що з тобою?
Іра, лікуйся.
Туберкульоз.
Це херово.
Туберкульоз. Ти ж не палиш, ти ж на хрестах.
Так і що, туберкульоз не тільки всі, що там ти покорив.
Ті, хто на хрестах, туберкульозом не хворіють.
Тут
Вони вмирають від другого.
Слухай, хрестові вони безсмертні.
Ай!
Може, є мій телефон.
Він тебе не чує.
Хочеш я вам покажу
М? Ми тебе не чуємо.
Нормально?
Да. Повтори питання, Іра.
Таран, ти така таран?
Ой, Таран таке патріот.
Стопудов комуніст.
Так, Вітя, киш.
Помех.
Це Вітя.
Ой, Пісковий, отвисай.
Це Пісковий, Пісковий, короче.
Що?
О, ля, така мила.
Віка спеціально, типа, обмотується шарфом, типа, дивіться, я ж не комуніст, я ж не комуніст.
А сама там строчені повідомлення нас до всіх здала з потрохами, короче.
Це ще на YouTube транслюєш.
Хочеш до нас в Ютуб?
Ех.
Кахи, що все Не пам'ятаємо.
Хто пам'ятає, як я... Це я вже. Що це я вже?
Трамаден включив, коли він сяде. Віка щось пише в чат. Віка, пиши в чат.
Вона ключ надо своїх. Ой, я кому-то, я Леше ногу не
Та похер, він тільки
Та чат, наш чат, а не чат комуністів.
Ну, Леша.
Найкраща трансляція у нас транслює те, що це Іра кашляє.
Да. О,
У вас...
Та мікрофон виключи, а то ти запориш всю трансляцію.
Сокол.
Ой.
Бо люди злякаються і кинуть нашу трансляцію.
А що, до нас хтось ще прийшов?
А вдруг?
Ні.
Поки ні. А вдруг?
Так і ніхто не прийде, кого чекаєте ще?
Давайте сулимо.
Ай, пішов. Господи, Ірочка, біднесенька, може тобі привезти ліків якихось?
Блін, насправді єдине, що я знаю, що лікує, типу мед. Але в мене алергія.
Ти лікуєшся медом?
Я не лікуюсь ним, тому що в мене алергія.
А.
О, корона! У Віки була корона. Де вона взяла корону?
Там можна так і зробити.
Комуністів!
У комуністів <laughs> є корона. О.
Зараз я покажу мій улюблений ефект. Воно не хоче ефекти відкривати в тебе щось.
Інтернет пече.
Воу, сокор чортяка.
Треба було підождати.
Кицька.
Кицька, киця, киця, кицюня.
Мур-мур-мур-мурка. Мурко.
Манюня.
Там слава возбуждається.
Ребята, у вас есть принтер? Можете мне пару эскизов распечатать?
Не працює принтер, тому що у нас скінчиться картридж.
Не працює.
Раз що картридж.
А?
Картридж закінчиться вчора. Тому, на жаль.
Можете написати, який картридж я скажу куплю.
Да?
Ну,
Який кадр, скажи, він скаже, що ти.
який принтер Canon?
HP. Ну, старий, старий.
Старий-старий.
Вот такий картридж. Пригласите танцевать. Пригласите.
Королева пленительного счастья.
Ну, я завтра підійду.
Хорошо.
Мені просто надо ескізи, щоб такі купити.
Угу. Хорошо.
Вика такой виба. Конечно, виба. Аж ой. Реально супер.
Я бачу сок. А чого у нас тут саме Віка виділена? Хто виділив?
Ну, не знаю.
Ось сокол.
От не цокор дивиться.
Вона ще в Венецію.
Чи мажорка, вона вже десь там в Альпах.
Але Віка це взагалі нічого.
Жіноча соза, не хочеш?
О.
Та дівчина.
І нас трошки видно. О.
Трошки-трошки.
А ми теж гарні.
Конечно, ми гарні, ми ж няші.
Ми, між іншим, з Дімою сьогодні 18-го левела.
Ага.
А їм вони вуси, коротше.
Ну не під тебе косять, Льоша, під тебе
Ось вуса, ось, ось.
Ми під тебе косимо.
косять.
Вам до мене ще от не той уровень.
О, чувак, дивись тепер.
Ля, сокор ще норм таки, майже як тебе.
Бля, я хотіла якісь інші знайти, запишу.
Ого.
Ого. Дивись, от Віка схожа на тебе чуть-чуть.
Ні, не схоже.
Віка схожа на тебе. Це комплімент.
Ви плагіатори, я запатентував цю бороду. У мене патент.
Імпотенти?
Я сказав. Ти хочеш перевірити?
Сьогодні?
Так, я не поняла.
Ні.
Ні.
Віка, не хвилюйся, це на твого чоловіка просто наговорюють.
Да.
Там все хорошо.
Ну, якраз 3 роки пройде, то все буде погано.
Віка задумається.
Віка, поки з твоїми очима все отлично.
Варто чи ні?
Віка, поки з твоїми очима все супер, там теж все супер, я тобі вже про це казав.
А якщо буде погано з очима?
А потім тобі ми і підтяжечку зробимо, силікончику закачаємо.
Чувак, це ми тобі зробимо другу потяжечку. Не треба тут наганяти.
Каже.
Ти бля, таран, таран, пожартуй.
Я не можу.
Колобок повесился.
Таран. Тільки шепотом жартуй.
Що?
А голосніше.
Що?
Подивіться, яка Віка гарна.
Конечно, таке сонечко.
Ну, така мила.
Я ж така патріот.
А ну стоп. А ну, Віка. А ну вимкни цю фігню на секунду. Вимкни цю фігню.
Час.
А стань, будь ласка.
Куди стать?
Ні, вона вдіта мені каже.
Стань, просто стань, будь ласка.
Куди стать?
Просто встань, піднімись, піднімись.
На ноги.
На ноги.
А, все, сідай, сідай, сідай.
Не цікаво. Далі ж.
Неважливо, здалось. Просто здалось, все, забудь.
Я теж спочатку подумав, але думаю, що ні.
Ах ти ти.
Так не тільки я думав, Пісковий теж.
Ну, після того, як ти
Ого.
Віка, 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 Віка.
Хорошо, що це відео запишеться. Треба буде той кусочок вирізати.
Віка. Тарас, скинь Ільї цицьки з Льошею.
А от
Що? Що?
Я це не повинна була казати.
Чвіка в паніке.
Бля, чувак, я думала, ти всім скинула.
Віка.
А, ти тільки мені скинула.
Я щас от щось.
То есть у них там своя атмосфера.
Тихо, вони там цицьки, подожди.
А, ну окей, я у нас закашлялась бедненько.
Віка, я не поняв.
Я не поняла, бля.
Віка, що таке?
Ну, блін, хай Іра виключає мікрофон, як кашляє.
Блін, Діма, тобі не подобається, не слухай.
Ні, просто це погано.
Да.
Бляха, не знімай.
О. Знаєте, що прикольно? Знімаю те, як ми знімаємо.
Нас ще знімають. Нас знімають, короче.
Ти що, серйозно?
Можно выступить с докладом?
ЖП.
Ну, уже не сегодня, уже завтра.
Ну, нет, сегодня <laughs> я не готова.
Да. А что тут написано?
Да.
Да, вільний університет, там воно, бачите, написано на дошці.
На яку тему?
О пользе медитации.
Там номер телефону є.
А.
Дзвоните до них і домовляйтесь, коли можете.
Он там на стінці висить.
А ось медитації.
О. Віка, я тебе хочу обійняти, я з тобою скучив.
Блін,
Ні, це не так, тебе... А.
Бордунов, якщо б ти бачив те, що бачила я, то ти б хотів...
Іра, мовчи, я собі вже уявляю це, тихо.
Блін, насправді мені повезло з подружками, я стільки всього бачила.
Почекай. Віка, я не поняв. Чого я ще не все досі бачу?
Я не знаю, про що вона, да, чувак?
Скажи, будь ласка.
Слава сьогодні пусто.
От що за фігня? І вообще, ти в гуртожитку? Да? Я завтра до тебе в гості приїду. Поки що просто.
Сокер знову приступ кашлю.
От. До першої брачної ночі ще далеко, але треба ж якось, ну, в гості заїхати хоча б. Побачить, як ти живеш. Що таке, ти що? Якщо я приїду, ти мене не впустиш до себе в гості?
Конечно.
От. А я завтра мені, ну, в будь-якому випадку потрібно буде до гуртожитку заїхати. А тепер хоч буде приємний привід. Господи, мать Тереза.
Нім, поправь.
Що ти пишеш?
Ви так підходите друг другу, я вам скажу.
Конечно, підходом друг другу. Я виглядаю як дебіл, а Віка гарна.
Як мать Тереза.
О, господи. А людей більше. До речі, тут сьогодні холодно.
Так.
Тебе зігріти?
Віка, ти ж... Що?
Тебе зігріти?
От нема кому зігріти. От Юля сидить, гріється в моїй куртці, а мене ніхто не гріє. Бач, Віка, ніхто про мене не думає.
Ти сам мені дав свою куртку, я не просила в тебе куртку, може віддати.
Ой, оце зараз всі отговорки, сиди вже, все.
Все.
Віка, коли ти до нас вночі приєднаєшся?
Ніколи.
Чого це раптом ніколи?
Не знаю, вона так і сказала, що вона?
Вона сказала скоро.
А, мені почулося, що вона сказала ніколи, ще рже, думаю, вообще.
Ні. Бо справді я скучив.
Що ні?
Ти завтра будеш, до речі, в день? Да? Отлично. Тебе побачу. Іра, тепер подивимось трохи на тебе.
На твої очі сині, синьо-зелені.
Ні, її очі не видно.
Як це не видно? А це що?
Ні, ну, ці очі видно, да, ті очі не видно.
Це очі. Ой, Льоша, блін.
Та що, ну так якось це тянуть.
Я книжечку.
Да.
Будь ласка.
Кино.
Є.
Ви мені хотіли щось сказати чи просто подивитися?
Чу-чу.
Почекай.
Чекай.
Так. Я щас, секунду.
Ой-йо. Наркоманія. Жесть, такий щасливий номер, короче, да, вчора.
О, Господи.
Наркоманія.
Не можна вас вже ні на хвилину залишити.
Ага.
Зразу безпорядок.
Яке відчуття, що я потонула.
Куди Пісковий, до речі, пішов?
А він, короче, мене ну, йому набридло, він пішов гуляти. Пісковий, він такий пісковий. О!
А щось Віка задумалась, сидить з одним виразом. О.
І на Фейсбуку я вже все запустила.
У кого що почитати?
В кого почитати останні записи?
У Ільї?
У Ільї?
У Ільї, або на Драгоманівцях.
О, зараз, зараз. У мене для цього є iPod.
Ой, та швидше б ми туди пішли, вони все одно нас бачили.
Та нормально все.
В принципі, там, коротше, інформація про те, що КМДА, типу, заблокували ультраправі, і цим самим вони, коротше, зруйнували всі плани нормальних організацій на Майдані.
А ультраправі це хто?
Ага.
Ультраправі – це патріоти України, Білий молот.
Конкретніше.
Ну, коротше, не правий сектор, не Тризуб, не УПСО, не Свобода.
А,
Вони, коротше, не підтримали цієї всієї діяльності.
капець. Нафіга ми це зробили? Не, ну,
Ой.
та то Ільї.
Зараз почитаємо. Та куди до Іллі, до драгоманівців, сказали, можна зайти.
Драгоманівці останній запис.
Зараз заходь, бачиш?
І в новинах теж.
Драгоманівці останні записи.
Боже, як сильно.
Так. Да.
Добрий вечір.
А у вас листик бумаги можно попросить?
Добрый вечер.
А, так.
Листик бумаги. Там есть, да?
Що ви сказати? Візьміть.
Благодарю. Це письмо
Пожалуйста.
Будь ласка.
надо написать.
Так, сейчас.
А ну.
Молодцы, дебіли.
Придурки, реально придурки, ну блін, знаєш, а все почнуть валити взагалі на весь правий сектор, бо типу це ж частина.
Ой, а що це за...
Що там було?
2:05.
Дякую.
Господи.
Що там ще є?
Фігня. Ой, Віка, а куди ти пишеш? Ти мені...
Вона, коротше, ляпає.
Вона мені любовне послання пише, ви не розумієте.
А то комуністам, по-любому.
Котре все має ти, напевно. Добре. Якщо будуть сваритися, то я до них прийду розбиратися. Передай їм так. Кожну по очереді розберу.
Скажи, майбутній чоловік сказав.
Да. Що майбутній чоловік хоче поспілкуватися зі своєю майбутньою дружиною.
Блін, чуваки.
От. Їм... Що?
Температура.
Лягай спати. Да.
Лягайте спати реально.
Да, дівки.
Давайте.
А чого ви не спите?
Дівки. Що?
Чого ви не спите?
Ми на вахті.
Нам не можна.
Я теж хочу бути на
Що?
Діма, принеси мені, поїсти там.
вахті.
Пісковий, а де ти стакан взяв? Там є стакан?
Принеси мені, що там поїсти.
Там нема, там тільки один рубль.
О, а, ну ладно.
А, чуєш? Давайте машемо один одному лапками.
Все, пока.
Ні, ну давайте ще.
Любі мої, я...
О, не хочу спати.
Ні. Ні, все, всі відпочивать, да.
Цукор спати.
Сокол, ти в першу чергу.
Я не хочу спати.
Все, вимикаємось.
Все, да. Вікуся, я хочу вже тебе побачити.
Муа.
Мама.
Ну, чуваки, почекайте, дайте хоч таблетку вип'ю з вами.
Давай, давай.
<laughs> Таблетку.
Чекаємо.
Бачиш комуністичні червоні роги в неї.
Комуняку не гіляку.
Так, ну ображать тут мені майбутню дружину.
От пішли.
Я не ображаю, я жартую, любля.
Хорошо. Любля. Вона жартує любить. Все.
О, мене вже провокатором назвали.
Любі друзі. Bye-bye-bye. Раді були вас дуже бачити.
Вау.
Все. Пока.
Ого, біля гуму.
Всё, пока.